Вітаю, товариство! Ми продовжуємо пізнавати і залюблюватися у своє. Сьогодні з превеликим задоволенням я хочу, можливо, для когось відкрити ім'я про українського митця Опанаса Заливаху. 26 листопада 2025 року ми святкуємо 100-ту річницю з дня його народження. В цей листопадовий день вартує про нього згадати. Його родина є з Харківщини, але через голод втекли вони на далекий схід тодішнього Совєтського Союзу. Він навчався в тогочасних мистецьких закладах Ленінграду, інших міст. Опиняється він на Косівщині. І працює він як майстер станкового мистецтва і творить. Якийсь час він переїжджає до Києва, входить до складу тодішнього клубу творчої молоді. Якщо вдуматися, то в ті часи, а це 60-ті роки, це період шістдесятників, тих людей, котрі були наступними продовжувачами боротьби за Україну і українську ідею. Внизу під відео я залишу покликання на частину мюзиклу такого товариства, сучасного товариства «Мур», котрі, як на мене, дуже вдало, по-сучасному, стильно розповідають історію в цьому мюзиклі конкретно і про шістдесятників, і аж до повернення незалежності України. І отже, група митців цього клубу творчої молоді отримує замовлення до університету Шевченка до 150-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка зробити вітраж. І отже, на чолі цієї групи була Алла Горська, був там Опанас Заливаха. Розпочали роботу над макетом. І вдумаймося, через ідеологічну неблагонадійність цей вітраж величезний, тодішній ректор університету молотком розгромлює. Ось так поступали з українськими митцями і українським мистецтвом наші одвічні вороги. Зараз ви будете бачити світлини кількох робіт Опанаса Заливахи. Погляньте на символічне наповнення цих картин, погляньте на сенси, які там міг митець вкласти, знайдіть свої сенси, посмакуйте. Знаєте, часто ми не мали можливості надивлятися оцих зразків українського мистецтва, цієї творчості нашої глибокої, вкоріненої в наші традиції. У нас її забирали наші вороги. Тому наше зараз завдання – повертати собі своє. А вас я запрошую, якщо ви після датків на військо маєте бажання підтримати українську культуру, внизу, в описі під відео, а також тут за QR-кодом ви можете скласти свій даток на розвиток етнопростору у селі Прилбичі, де ми турбуємося, щоб пізнавати та залюблюватися у своє. До зустрічі!